Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Станемо разом ми у коло. Скільки друзів глянь навколо. Руку дружби протягну, з другом сварку не почну. Будемо всі дружно грати, рідний дім наш заселяти. Послухайте вірш Володимира Орлова «Хто в хатці живе?». Хтось уголос сказав біля хати. Схоже, зовсім порожня ця хата. Цілий рік наче пустка житло. Що ви? Щось зацвірінькало в тиші. Нісенітниця, пискнули миші. Неподобство, промовив жучок. І зухвалість, додав павучок. Як не соромно, що за нахаба, пробурчала обурена жаба. Як у хаті ніхто не гуркоче, не сваритись і битись не хоче, як естрада вночі не реве, то у хаті ніхто не живе? Ви уважно слухали віршик, малята? Хто мешкав у хатці? Ніхто. Скільки мешканців побудували собі житло біля неї? Так, п'ятеро. У вірші сказано: цілий рік наче пустка житло. А скажіть, малята, що таке житло? І навіщо воно потрібне? Так, отже, житло – це приміщення, оселя, домівка, приміщення, що призначене для життя людей, тварин, комах. Житло захищає від холоду, морозу, вітру, дощу, сонця, від ворогів та недобрих людей. У ньому можна жити зі своїми рідними, гратися, відпочивати, не заважати іншим, можна ростити і виховувати малюків. Я запрошую вас у подорож до житла, помешкання, приміщення, оселі, домівки, де живуть люди. Скажіть, малята, а де живуть люди? Так, в будинках. А скажіть, чи однаковими є будинки? Що об'єднує всі будинки?
Вони призначені для житла людей. А як можна назвати ці будівлі? Будинок, оселя, споруда, дім, хата, домівка. Ці будинки належать здебільшого одній сім'ї. А ще люди мешкають у багатоповерхівках, у яких є квартири для багатьох сімей. З чого люди споруджують будинки? Так, з цегли, дерева, каміння. А що потрібно, щоб створити затишок в оселі для людей? Отже, людині потрібен дім. Вона піклується про своє житло, доглядає за ним, прикрашає його, створюючи затишок. Ну що, малята, продовжуємо нашу подорож. А чи потрібне житло для диких тварин? Білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. Має вовчик-сірячок спальне лігво, їжачок хатку з листя й голочок десь не при дорозі. А де ж малий зайчик, зайчик-побігайчик? Собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик. Зайчик хатоньки не має, довгі вуха він ховає під ялинкою й кущем, так і мокне під дощем. Кожна тваринка також створює затишок у своїй домівці. Ну що, подорожуємо далі? Скажіть, друзі, як називається житло пташок? Так, гніздо. А навіщо пташкам житло? Гнізда пташок бувають великими і маленькими. Наприклад, у лелеки і ластівки гнізда різняться розміром та формою. Птахи мостять гнізда із різного матеріалу, але не всі птахи живуть у гніздах. Шпаки чекають, щоб люди збудували їм шпаківню. Дятли, синиці та сови живуть у дуплах дерев. Дятли влаштовували гнізда в дуплах, але не приносять у них нічого. Пташенята сидять на голому дні дупла. А коли в дуплі дерева оселяється синичка, то вона обов'язково потурбується про затишок і нанесе м'якого пуху, трави, будиночок її стане теплим. Отже, птахи мають власне житло і турбуються про нього. Багато комах живе у корі дерев, а мурашки мають мурашник. Людина збудувала для бджіл будиночки, схожі на людські хати, тільки без вікон, вулики. Бджоли старанно доглядають за своїми помешканнями. Усі щілини замазують бджолиним клеєм, прополісом. Ось і добігла кінця наша мандрівка. Час повертатися. Друзі, що вам запам'яталось? Чудово! А я пропоную вам намалювати свою домівку, затишну, світлу та теплу. До зустрічі, малята! Чекаю ваших малюнків.